Друзі, я не знаю, у всіх так чи тільки у мене. Я завжди напланую собі на день просто кучу-кучу робіт, а по факту все вже якби пів четвертого вечора зроблено відсотків тридцять. І завжди стою і роблю його ще до ночі. Як не одне, так друге, так третє. Дуже добре, що Вася нам хоч помагає, не помагає, а майже ріже поросят, що Сережа хоч мені допомагає, бо це якийсь капець. Раз вам покажу. Ой, як гарно, яке гарненьке, зарізане, чистеньке порося. І саме головне, ваші чистенькі рульки, які зараз просто на вес золота. Ну і генеральське сальце. Блін, у нас ціна на нього така адекватна. п'ятсот гривень за кіло. А прикинь, деякі продають вісімсот-дев'ятсот. Не знаю. А ви кажете, що в нас дорого. Так у нас своє домашнє, годоване дуже смачними харчами. Опа, отака шкірочка. Подобається вам чи ні? Сальце, звичайне, без м'яска триста гривень за кілограм. Просто пісня. Так, отак, шустрий, шустрий Вася, молодець. У нас, звісно, поначалу було, да? І то не так, і ето не так.
Та я думав, що я не навчуся.
Ні, так ти вмів. Просто не вмів по-нашому, правильно ж? В тебе свій був спосіб розборки. Тупі? Давай я Сережі скажу, хай під цей, підточе.
Не,
Порядок? Нормально? Все, так що працюємо, друзі, працюємо в поті ліца. Завтра головне вижити, а взагалі до Нового року головне вижити.